Я вас вітаю, це новини на С Т С. З вами я, Юлія Єлізаренко. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Вона супроводжуватиме випуск новин сурдоперекладом. Про головні події понеділка уже готові розказати наші кореспонденти. Далі коротко про таке. восьмого березня шістнадцятирічний юнак зґвалтував жінку.
Налякав його випадковий перехожий, який в цей момент проходив даною вулицею.
У Сумах відзначили двохсот п'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка.
Кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Бо москаль а, а, використає, кине, тобто, ну, тобто, ну, такі ще рядочки.
Проводжали зиму, зустрічали весну.
Людям нужен всегда праздник, улыбаться, веселье.
восьмого березня неподалік вулиці Троїцької у Сумах шістнадцятирічний юнак побив та зґвалтував дівчину. Увечері, коли вона поверталася з роботи, на неї напав невідомий. Він повалив жінку на землю та наніс кілька ударів в обличчя.
Під погрозою фізичної розправи чоловік почав гвалтувати жінку. Налякав його випадковий перехожий, який в цей момент проходив даною вулицею. Після чого невідомий почав втікати.
Уранці наступного дня у центрі міста патрульні помітили компанію юнаків, один з яких за описом був схожий на зловмисника. Під час спілкування з ним інспектори побачили, що у хлопця збиті кулаки, а на верхньому одязі плями, схожі на кров. Втім, пояснити будь-що він не зміг. Наразі місцева прокуратура погодила клопотання слідчого щодо застосування до неповнолітнього цілодобового домашнього арешту. Обирати запобіжний захід підозрюваному будуть у Ковпаківському суді. Від листівок до бігбордів у Сумській міській раді знову підіймали питання перереєстрації обласних комунальних підприємств у райони. Якщо раніше міська рада розклеювала у тролейбусах обяви, у яких звинувачувала обласних чиновників, то зараз вирішили боротися, на їх думку, більш дієвими методами.
У мене буде пропозиція працювати, я звернувся до міського голови, щодо розміщення героїв наших на бікбордах міста і хто обкрадає міський бюджет. Чітко з фаміліями тих керівників держ... обласних установ і державних в тому числі, якщо вони такі є.
А ось звідки будуть брати кошти на ці бігборди, залишається загадкою. Чи не вдарить така ініціатива по вже й так зменшеному на сімдесят чотири мільйони бюджету? дев'ятого березня неподалік села Верхня Сироватка сталося Д Т П. На автодорозі Суми-Полтава зіткнулися автомобілі «Форд» та «ГАЗ».
У результаті дорожньо-транспортної пригоди двоє осіб отримали тілесні ушкодження: водій автомобіля ГАЗ та пасажир автомобіля «Форд». На даний час проводиться перевірка.
В Охтирці місцевий житель знайшов гранату. десятого березня на вулиці Широкій, неподалік житлових будинків, чоловік побачив металевий предмет, схожий на боєприпас. Прибувши на місце події, оперативники встановили, що це ручна граната Еф один. Нагадаємо, у Сумській області це вже другий випадок з початку року. Так, сьомого березня роменські піротехніки знищили артснаряд, на який натрапив житель Конотопського району. Що чекає на Буринську центральну районну лікарню? Про це говорили під час апаратної наради при голові Сумської облдержадміністрації. Нагадаємо, на останній сесії Буринської райради депутати не проголосували за перетворення Це Ер Ел на комунальне неприбуткове підприємство. А це обов'язкова умова для медичних закладів вторинної ланки у рамках пілотного проекту Міністерства охорони здоров'я України.
Сьогодні неприйняттям і блокуванням цього рішення ті депутати, які це роблять, треба казати, що це люди, які реально знищують лікарню. Ще раз хочу заявити, бо багато дуже уваги до цього питання. Ніхто не збирається Буринську центральну районну закривати, лікарню закривати. Немає для цього жодних передумов.
Для Сумської дитячої лікарні Святої Зінаїди придбали унікальне сучасне обладнання, яким можуть похвалитися лише кілька лікарень в Україні. Тож чим модернізували лікарню, дивіться далі.
В операційну отоларингологічного відділення дитячої лікарні Святої Зінаїди придбали сучасний операційний мікроскоп. Його вартість майже три мільйона гривень.
Дана система може використовуватися для проведення діагностичних процедур, а також для проведення оперативних втручань. Завдяки наявності фільтрів, фільтру денного світла, фільтру ультрафіолетового, софт-фільтру, на ньому також можуть проводити оперативні втручання і лікарі-окулісти.
Дане обладнання є унікальним не лише для Сумщини. В Україні його використовують лише у кількох лікарнях. Тож до появи цього мікроскопа у Сумській дитячій лікарні діти з дуже складними захворюваннями повинні були обстежуватися або лікуватися в інших містах.
На даний момент, завдякуючи цьому обладнанню і в першу чергу кваліфікації наших фахівців, лікарів, батьки маленьких дітей вже будуть отримувати допомогу в стінах нашої лікарні.
Мікроскоп придбали за кошти державного бюджету на соцекономрозвиток територій, спрямовані у сферу охорони здоров'я міста Суми. Їх виділили за ініціативи народного депутата України Олега Медуниці. Варто зазначити, що за його сприяння за останні три роки у дитячу лікарню спрямовано більше десяти мільйонів бюджетних коштів.
Я би хотів, щоб Наші сумські діти відчували, що влада піклується за те, щоб вони тут отримали якісні медичні послуги, якісну освіту, щоб місто Суми було зручним для життя.
На умовах співфінансування близько семисот тисяч гривень на сучасний мікроскоп виділила і міська влада.
Ми виділяємо кошти з місцевого бюджету, меценат, меценати допомагають, відповідно, нашій дитячій лікарні. І, звичайно, неоціненна підтримка державного бюджету. І спільними зусиллями ми все ж таки будемо продовжити цю традицію європеїзації наших лікарних закладів, в першу чергу дитячої медицини.
Сучасне обладнання дало змогу оснастити операційну отоларингологічного відділення за сучасними вимогами європейських клінік та покращити якість надання медичних послуг маленьким пацієнтам Сумщини. Марина Пільтяй, Юрій Іщенко, новини С Т С.
Із дві тисячі дев'ятнадцятого року жителям Сумської області електроенергію постачатиме ТОВ «Енера Суми». Раніше електропостачальником було ПАТ «Суми Обленерго». Із січня організація стає оператором системи розподілу.
В рахунках буде визначена плата за дві послуги, тобто за постачання і за, за розподіл електричної енергії. Разом з розрахунками споживачів електроенергії отримують також заяви приєднання. Їх теж дві. Підкреслюємо, що нікуди йти не треба і не треба, е, додаткових документів подавати теж не треба. Це все робиться в автоматичному режимі, оскільки відповідні угоди між обленерго і Енергосумою відпрацьовані.
Міжнародний жіночий день. У Конотопі відзначили свято весни. Для жінок влаштували яскраву концертно-розважальну програму із виступами творчих колективів. Як пройшло свято, дивіться вже за мить.
Біля концертної зали жінок зустрічають із привітаннями та квітами. Головним символом восьмого березня – тюльпанами.
Только позитива и здоровья самое главное. Будет здоровье, будет все.
Щастя, любові, ну, всього-всього найкращого. Все пробуждається, все оживає, цвітне, радує душу.
Теплі слова привітань матусям, коханим та всім жінкам дарують і чоловіки.
Ну, я побажаю тільки побільше здоров'я, гарних чоловіків і добрих захисників у сім'ї. Ну і багато дітей.
Здоров'я, щастя, любві!
Всего самого-самого лучшего. Счастья, здоровья, семейного благополучия.
Впродовж свята свою творчість дарують найкращі колективи міста.
Де би я, де би я, де би я, де би я не був, все про тебе нагадує, мов позаду йдеш або дивишся на мене крізь сніг.
Кожна з вас справжня. Те, що кожна з вас найкраща і кожна з вас жінка з великої літери.
Тому я від чистого серця вітаю вас з Днем весни, бажаю вам любові, здоров'я, миру і добра.
Із щирими словами привітань до жінок звернувся народний депутат України Ігор Молоток.
Низький уклін вам усім за вашу допомогу, підтримку, за вашу мудрість і за ваше терпіння. Все, що ми, чоловіки, робимо, всі наші досягнення, звершення, усе заради вас, усе для вас.
Ірина Дворниченко, Юрій Іщенко. Новини С Т С.
дев'ятого березня у Сумах відзначили двохсот п'яту річницю з дня народження Тараса Шевченка. Традиційно сумчани та представники влади зібралися біля пам'ятника Кобзарю. Під час свого виступу міський голова Сум наголосив, що тут варто зробити ремонт. Вже навіть є готовий проект для оновлення скверу. Щоправда, міський голова не уточнив, що саме планують зробити. Чи просто викладуть територію новою плиткою, чи зроблять щось інше. Після виступів на загал ми окремо поцікавилися у чиновників, наскільки добре вони знайомі з творчістю і життєвим шляхом Шевченка.
Коли помер Тарас Шевченко?
А, <laughs> ми сьогодні святкуємо е, день народження великого
Так, але коли помер? Сьогодні народився, коли помер?
десятого березня.
А прочитайте ще щось, окрім того, що зі сцени. Чотири рядочки.
Ну, ви знаєте, я, мені подобається, <laughs> це мене як допрос вже подобається, що кохайтеся чорнобриві та не з москалями. Бо москаль а, а, використає, кине, тобто, ну, тобто, ну, такі ще рядочки.
А от заступник міського голови Сум з питань освіти, молоді та спорту Віра Володимирівна Мотричко не схотіла відповідати на жодне з наших питань і просто втекла від знімальної групи. У Сумах святкували Масляну, їли млинці та палили опудало. У гриль-парку «Поляна» весну зустрічали традиційно – хороводами та піснями. З яким настроєм сумчани відзначали свято, бачила Маргарита Сахно.
Масляна – стародавнє свято, що символізує проводи зими та зустріч весни. Гуляння тривають тиждень та завершуються прощеною неділею. десятого березня на березі Псла запальними танцями та піснями сумчани святкували Масляну. На святі смакували соковитий шашлик та млинці з яблуками та з сиром. Відвідувачі розповіли, які традиції у їхніх родинах щодо святкування Масляної.
Целую неделю печем блины, э, приглашаем гостей, встречаемся с семьями, с сыном, с детьми, отмечаем. И вообще нравится нам всегда этот, э, этот праздник.
До масленицы блинов нажарить там всего. Но это уже нажарил уже в течение недели всего. То есть вот и с творогом, и с мясом понаделывал.
Расскажу, как у нас на предприятии это проходит. Уже лет пять или шесть. У нас шестнадцать сотрудников, и мы договариваемся, каждый печет по десять блинчиков.
Вот, разных.
У гриль-парку «Поляна» такі святкування влаштовують щороку.
Масленица, как вы знаете, это проводы зимы, как бы спаливание чутела, провожаем зиму. Вообще, ну, Масленица празднуется в конце, она начинается, как бы в этом году она попала с третьего по десятое. Людям нужен всегда праздник, улыбаться, веселье, то есть наступает весна, мы должны дальше двигаться и провести зиму.
Також для сумчан підготували спортивні змагання. Їх організували співробітники спортивного клубу «Бетон».
Соревнования будут с нескольких, некоторых видов. Это будут э, гиревой спорт, это будет метание, э, то есть дартс, это будет э, у нас э, зумба презентация, ну и также сайкл, как я уже говорю, и перетягивание каната, конечно же. Для людей, те, которые присутствуют здесь, э, каждый желающий может, так сказать, принять участие в этих соревнованиях.
Євгеній вирішив долучитися до змагань. Він п'ятдесят вісім разів підняв гирю вагою двадцять чотири кілограми.
Емоції, тільки віддишка <laughs> поки що, бо ще не зрозуміло, хто буде переможцем. Так що, сподіваюся, ніхто більше не зробить.
Переможців змагань нагородили призами від спортивного клубу, сертифікатами на безкоштовні заняття у тренажерному залі та на відвідування сауни. Маргарита Сахно, Кирило Ульянченко, новини С Т С.
І до спортивних подій. У рамках зустрічі п'ятнадцятого туру чемпіонату України з футзалу у першій лізі фудцентр СумДУ приймав івано-франківську команду «Віза Вторма». Початок гри для сумчан був приголомшуючим. Гості відкрили рахунок вже на третій хвилині, а ще через одну подвоїли свою перевагу. Тренер університетської команди взяв тайм-аут, і через кілька секунд після його закінчення Роман Зеленський зробив рахунок один два. А на останній хвилині тайму Дмитро Ігумнов забив іще один гол. Другий тайм пройшов у рівній боротьбі. П'ять фолів, зароблених за першу половину тайму, змусили грати сумчан дуже обережно, але від чергової помилки вони не вбереглися. За півтори хвилини до закінчення матчу заробили черговий фол, і гості, чітко пробивши дабл пенальті, вирвали у господарів перемогу два три.
В першому таймі ми дрогнули, заробили оцей шостий фол, якому взагалі не потрібний, готувалися, що десь, десь будуть судді симпатії пред'являти. І, ну, судді відсудили по грі, я не то, що там, але факт того, що ми мали бути готові до того шостого фола, який би не мав бути. Помилка наша, нашого футболіста. Е, другий там ми піднажали, да, заставили помилятися Суми, тому вони заробили шість фолів. Ну, скажу так, ну, нічийна гра.
Первых два гола быстрых нас выбили из колеи, хотя мы смогли все-таки в первом тайме восстановить равновесие. Ну, во втором тайме э, в перерыве как бы обо всем говорили и говорили о фолах, говорили, что нам надо зарабатывать эти фолы. Все перевернулось, и э, мы фолы заработали в нападении. Это э, самое такое, как бы, брак технический.
Наша редакція бажає вам тепла, затишку та любові. А ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію С Т С або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя.
Далі наша постійна рубрика «У центрі уваги». Не перемикайте, попереду багато цікавого. Залишайтесь з нами на С Т С.
Усі дівчата з трояндами у руках та посмішками на обличчі, бо до дня восьмого березня для них підготували справжній леді-дей. На цьому фестивалі усі сумчанки могли відпочити від хатніх справ та провести цей день лише для себе. Тут кожна могла знайти заняття для душі.
Девушек, которые сегодня пришли на Lady Day, ожидает э, выставка-ярмарка сумских брендов и производителей, ожидает несколько фотозон от нашей студии Декора, а, ожидает интересная шоу-программа. Это и коллектив Red Bags, это и певец Рим Фондиком, и один из самых лучших шоу-балетов Украины, шоу-балет Famous.
Завітати на свято можна було цілою родиною. Малечу в ігровій кімнаті розважали аніматори, а для чоловіків підготували клуб за інтересами. Поруч для усіх бажаючих проводили майстер-класи з малювання та виготовлення ляльок-мотанок. А на виставці ярмарку для дівчат підготували найрізноманітнішу продукцію – від одягу та косметики до їжі.
Это Ксюнина гранола, моя гранола. Это запеченные овсяные хлопья, а, которые, в которые я добавляю большое количество орехов, сухофруктов, семечек. Это, это может быть завтрак, это может быть перекус, это может быть даже десерт в сочетании с фруктами, с йогуртом, с кефиром, с молоком. А, Это удобно взять с собой в дорогу.
Поруч усім охочим б'юті-майстри створювали незабутні образи. Дівчатам робили макіяжі та зачіски.
На протяжении всего фестиваля мы плетем косы, делаем всякие стильные фэшн-плетения, вплетаем колечки, также цветы. Э, Данная услуга очень популярная, все уже выстроились в очередь.
Впродовж року чи не усі жінки чекають на свято восьме березня. Саме у цей день чоловіки виконують їх забаганки та мрії. Організатори фестивалю «Леді Дей» також дивували дівчат подарунками та сюрпризами. Кожна учасниця мала можливість виграти найрізноманітніші подарунки від спонсорів свята. А це квіти, стайлер для волосся, абонемент до спортивної зали на півроку та безліч інших подарунків. Розігрували їх як лотерею.
Вот номер сто сорок три сто восемнадцать. Аплодисменты. Я вам верю, конечно, но все же. Девчонки, держите. Крепко держите и вручайте. Вы у нас сегодня волшебницы. Дарите счастье.
Аня навіть не очікувала, що виграє якийсь із лотів, тож під час розіграшу пішла фотографуватися у фотозоні.
Тут звучит мой номер, вы не представляете, как я бежала. Выиграла сертификат на стрижку или окрашивание, на услугу от парикмахера города Леши Хадеева. Знаю его как отличного мастера, поэтому счастлива безумно.
Організаторам фестивалю вдалося втілити не лише мрії жінок. Ірина виграла повітряну екскурсію літаком над містом Суми. Зізнається, що цей подарунок більше для її чоловіка.
Это мечта моего мужа, он давно мне говорил об этом, что он хочет полетать, э, посмотреть вот наш город, как он выглядит с высоты. И я никогда, нигде ничего не выигрывала. Никогда. Это первый выигрыш такой интересный.
Без подарунку ніхто не залишився, запевняють організатори фестивалю. Кожна дівчина забрала свій на колесі фортуни.
Это э, небольшой комплимент от нашей команды Примавера. Сегодня на Lady Day мы разыгрываем «Колесе фортуны» различные скидочные сертификаты э, на бесплатные, бесплатные услуги от многих-многих-многих, со всех Сум собирали. От салонов красоты, от э, компаний, которые занимаются ремонтом бытовой техники, от туристических компаний, от, э, я не знаю, бьюти-студий, косметологов.
На цьому сюрпризи фестивалю не закінчилися. Організатори підготували ще багато цікавого.
Пока получается все, что мы задумали, очень много людей, а самое главное, очень много довольных людей и довольных женщин и девушек. Это самое главное. Но фестиваль еще продолжается. Мы ждем еще больше эмоций, потому что подарки наши фестивальные Lady Day будут увеличиваться, так сказать, возрастать в значимости.
Найголовніший приз цього вечора – це розіграш путівки до Венеції.
Представитель компании «Ультратур Плюс Сумы» здесь сегодня с нами. Вот самый счастливый человек сегодня в городе Сумы, потому что сегодня ей подарили Венецию. «Ультратур Плюс Сумы», Lady Day и подарок нашей прекрасной гости. Выходные в Венеции, ваши бурные аплодисменты!
До Міжнародного жіночого дня політична партія «Основа» привітала прекрасну половину людства зі святом весни та грації, подарувавши кожній чарівну мімозу.
Дякую, сонечки, дякую. Дуже даже хорошо. Даже слово хороше, и то хорошо, девочки.
Благодаря их красоте, это благодаря их уму, благодаря их благоразумию, Вторая, более сильная половина человечества м, осуществляет все самые сильные поступки.
Володимир Мельниченко, голова політичної партії «Основа» у Сумській області, переконаний, попри всі стереотипи, жінки впевнено крокують на рівні із чоловіками, як у бізнесі, так і в політиці.
У нас мир, в принципе, больших возможностей. Все зависит от активности человека, от его жизненной позиции, ну, от его горизонта видения, чего он хочет добиться в жизни.
Святкова ж акція від «Основи» на восьме березня не залишила жінок без посмішок та чудового настрою.
Дуже приємне. Якраз кстати, я вам скажу так, що дякуємо вам. Ви нам настрій підняли.
Квіти дарять. Квіти завжди приємно.
Приємно. Ну ми ж дівчата, сьогодні наш праздник.
Желаем им крепкого здоровья, желаем, чтобы они своим вниманием, теплотой и добротой нас э, э, вдохновляли на самые м, безумные и самые м, благородные поступки.
На вихідних у спортивному клубі «Бетон» провели чергове безкоштовне тренування в рамках «Бетонної суботи».
Мы каждую субботу проводим различного плана тренировки. Это сегодня крав-мага, допустим, йога, стрейчинг, пилатес, фитнес, функциональные тренировки, кроссфит.
Цієї суботи усі бажаючі могли відвідати відкрите тренування з крав-мага. Це система рукопашного бою. До нас вона прийшла з Ізраїлю, там її використовують у силових структурах. У спортивному клубі «Бетон» цей комплекс самооборони також представлений. А під час бетонної суботи базові прийоми крав-мага могли освоїти усі бажаючі.
Мы начинаем прокручивать до того момента, пока вот самая узкая часть не попадает как раз вот в этот прокрут. Таким образом происходит освобождение. Мы начинаем с возможности бить, перво-наперво, самые элементарные удары, освобождение от захватов за руки, корпус, за шею, то есть, и, возможно, в принципе, и работа с оружием.
Учасниці тренування із захопленням освоювали прийоми самооборони.
Занятия действительно очень интересны. Тренера, профессионалы помогают и работают индивидуально с каждым. Мы можем э, достаточно времени, чтобы отработать каждый удар, захват. И ну, это действительно очень интересно. Я считаю, оно мне поможет в жизни.
Не всегда есть возможность выбрать, что тебе больше подходит, там фитнес, аэробика или боевые искусства. Очень удобно, что есть возможность прийти и разочек попробовать, твое оно или не твое.
Тож у будь-яку з бетонних субот ви можете прийти до клубу і ознайомитися з різними видами тренувань, щоб обрати саме той напрямок, який вам до душі.
Бетон Спортклуб проводит эти бетонные субботы с той целью, чтобы привлечь максимально много людей к спорту, полюбить спорт, полюбить разные виды направлений в спорте. Любой человек, который был нашим клиентом, станет нашим клиентом, а, может посетить бетонную субботу бесплатно.